Альона лише вступила до нового центру підготовки та перепідготовки працівників будівельної галузі. Дівчина закінчила ліцей, а коли дійшла справа до обрання професії, вибір постав між творчим і практичним. Відтак, порадившись з родиною, вирішила, що нашому місту потрібні люди, які будуть відбудовувати країну після закінчення війни.
Мені сподобався цей заклад тим, що тут є нові різні технологічні пристрої і сучасне, сучасні матеріали. Мені подобається ця професія тим, що можна займатися мистецтвом, розмальовувати стіни, робити гарні декори, дизайн. А мені здається, ця професія буде дуже престижною, бо зараз війна і всім потрібні ремонти, і можна заробити на це дуже багато коштів.
сімнадцятого лютого у Центрі підготовки робітничих кадрів будівельної галузі відкрили два нових навчально-практичних центри. Один з них – повністю оновлена база для навчання будівельників за дев'ятьма спеціальностями. Тут майбутні штукатури, столяри та маляри навчатимуться на сучасному обладнанні. Все це стало можливим завдяки фінансуванню держави, області та підтримці міжнародних партнерів.
Професія заключається в тому, що ти повинен бути майстром на всі руки. Одна професія об'єднує п'ятнадцять, п'ятнадцять-шістнадцять всіх професій. Тобто ти мусиш бути і сантехніком, і електриком, гіпсокартон вміти класти, і плитку робити, і штукатурити. Всі, всі ці роботи повинні виконувати люди. Тобто це не тільки для них, як для професії, там, де вони будуть вже подальше працювати, там в школах, навчальних закладах, будуть вони або ну, от, безпосередньо доглядати за будівлями. А і це, це корисно для безпосередньо корисно для себе, як для, ну, як для майстра вдома щось зробити. Тож це повністю відповідає необхідності.
Другий навчальний центр – це співпраця з латвійською компанією «Лаєр Балтік Лаєр Україна». Вони передали місту обладнання на двадцять п'ять тисяч євро. Тут навчатимуть збирати будівельні риштування, які можна використовувати не тільки для зведення будівель, а й мостів. Безпечна та якісна техніка – це нові можливості для будівельників, а значить і для відновлення країни.
Для нас сьогодні надзвичайна подія, адже відкритий навчально-практичний центр в одному із провідних профтехів Кривого Рогу. Це результат нашої плідної співпраці із Міністерством освіти і науки, Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією та місцевою владою. Ми радіємо і ми ж розуміємо, що війна закінчиться і робітничі будівельні професії, вони надзвичайно потрібні.
У Кривому Розі взяли курс на активний розвиток професійно-технічної освіти. Уже працюють чотири сучасні навчально-практичні центри, а до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року їх буде дев'ять. Тут готують спеціалістів, які потрібні місту та країні – будівельників, зварювальників, монтажників. Міська влада із Міністерством освіти, обласною адміністрацією та міжнародними партнерами робить усе, щоб молодь мала якісну освіту та перспективи на майбутнє. Бо на ринку праці наразі існує великий попит на таких спеціалістів.
Вже сьогодні ми думаємо і дбаємо про майбутнє. Тому в цьому році у Кривому Розі відкривається дев'ять навчально-практичних центрів з дуже сучасним обладнанням, з методикою навчання на базі криворізьких профтехів. Чотири з них вже відкрито. Два відкрито ще в січні і два ми відкриваємо сьогодні. Відкриваємо на базі профтехосвіти, де займаються підготовкою саме фахівців з будівельної галузі. Один із закладів, до речі, готує в тому числі людей з вадами, людей з особливостями.
Нові навчальні центри – це не тільки можливість для молоді отримати професію, а й шанс для дорослих опанувати затребувані спеціальності. У Кривому Розі діє концепція «Освіта впродовж життя», яка допомагає ветеранам, переселенцям та всім охочим здобути нові навички. Навчання – це не лише про диплом, а й про стабільне майбутнє. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.